Всім привіт! Знову Тетяна з вами в ефірі і її бренд Прове, яким сама користуюсь і, звичайно, вам його рекомендую, бо дійсно якість, яка закохує всіх і всюди. І сьогодні хочу трішки поділитись своїм, звичайно, обідом. Дуже багато було мені е, запитань в особисті, е, що це таке. Е, Іринка, привіт! Це йде, дівчонки і хлопці, бо дійсно навіть мені одна в особисті написала, що дуже круто можна давати чоловікам на обід. Дійсно, це йде замінник. Привіт, привіт, Іринка. Це йде замінник харчування. Я розкажу про себе. Оскільки я працюю з дев'ятої до п'ятої, не завжди маю з собою в змогу взяти, бо дуже завжди поспішаю якийсь обід. І завжди якісь в мене такі були перекусики, десь там, наприклад, в магазині брала якусь там, наприклад, картошку чи салат, чи якась відбивна чи салат і так далі, чи навіть хот-доги брала всім. І такі в мене були завжди перекуси. І я розуміла і розумію далі, що це є неправильно в мене харчування. Ну і, відповідно, трішки набрала я у вазі. Бо тоді моя така була вага п'ятдесят п'ять шістдесят, зараз шістдесят один кілограм. Розумію, якщо два кілограми скину, то буде супер, тим паче йде весна і літо, і всі ми хочемо завжди гарно виглядати. Плюс я розумію, що я неправильно харчувала, а це є моє здоров'я. По-друге, в мене завжди було питання оцих обідів. Я завжди з Дякую, дякую, Іринка. Дійсно працюю. Я от зараз ним перекусила і дійсно я сита. Налила більше трішки води, десь триста мілілітрів, бо е, ходила на кухню. Ну, просто суперпродукт. І дійсно в мене були ці проблеми, бо я бігла з однієї роботи на другу, і, відповідно, десь мусила кудись забігати і щось взяти собі поїсти. Тепер я з однієї на роботу біжу на другу, чекаю маршрутку і просто йду на роботу, беру стакан собі води, бо треба тут двісті п'ятдесят мілілітрів, розбавляю і випиваю. І все. Тепер в мене питання обідів зникло. Ще в мене така була проблема, що я прибігала додому десь п'ять-шість годин, щось вечеряли ми з Матвієм, відповідно, і, і наш дідусь вечеря. І я завжди хотіла знову їсти. У мене така була, знаєте, я навіть на українській мові це слово знайшла, в мене завжди постійний був голод. То якось пряничка, то якось бублика з'їсти, то якусь цукерочку. Тобто в мене я постійно хотіла їсти. Мене це ті трошки мене це налякало, бо, відповідно, не хочу рости в об'єму. Перше, я це не хочу, а по-друге, мені і на мій суглоб рости в об'ємах не можна, бо це, відповідно, йде нагрузка на все тіло. Тому, дівчонки, просто рекомендую цей супер е, крутий продукт, який реально працює. Тут є, я навіть трішки собі записала, двадцять шість вітамінів.
Вітаміни групи Б, вітамін Д, самі розумієте, які нам потрібні, кальцій є, магній, селен, цинк, мідій, магній, потім залізо, самі розумієте, і дуже велика доза йде білка, протеїн. А самі розумієте, для чого нам білок? Це імунна система, це серцево-судинна система, це дихання. І він, білок, допомагає нашому організму відновитися від навантаження. Самі розумієте, що для організму це дуже-придуже е, треба. Плюс тут є великий вміст клітковини, а це все нам треба для нашого травлення. І я розумію, що коли я випиваю коктейль, і скільки я поглинаю вітамінів. Вже, напевно, за цілий день я стільки вітамінів сама не з'їм. А це в одній дозі. І, ну, це мега круто, бо дійсно я хочу бути завжди здоровою і молодою, і розумію, що правильне харчування тепер на дуже-дуже високому рівні. І стільки вітамінів, яких є і клітковини, і білка, що тут є, я за цілий день можу і не з'їсти. Тому дійсно для мене це такі, знаєте, три в одному. І обід вирішила питання, і здоров'я вирішила питання, і вітаміни групи, скільки тут є, вирішила теж питання. Тому, дівчонки, просто дуже гарно п'ється. Такий, знаєте, смак, як я говорила своєму племіннику, какао. Дійсно зручно, що розбавляти треба не молоком. Наприклад, я молока вже довгий час не п'ю, з років двадцяти, і не сік. Просто водичка прохолодна, яка завжди є у всіх підприємствах, у всіх роботах, ті навіть бойлери є. Просто долили води. Тут є в цьому шейкері мірний стаканчик, наприклад, тут є триста мілілітрів, просто пару хвилин прокачали, не пару навіть секунд, випили і все. От я зараз його випила, пів першу прибігла на роботу, я сита. Знаєте, і нема такої, е, як то пообідаєш, сонливості. Тобто це йде ще плюс заряд енергії, бо тут ще є кофеїн. І плюс тут немає цукру. Це дуже-дуже теж добре. Тому, дівчонки, просто рекомендую і вам, і чоловікам. Дійсно, буде дуже крутий продукт, навіть дуже зручно в дорогу з собою взяти. Просто додали води, поколотали, випили і все. Не треба ні ложечку, нічого. Просто дуже зручно пити, все дуже герметично закрите. І знаєте, що цей стаканчик не вироблений десь там в Китаї. Дійсно, наша компанія Прове дуже турбується за свого споживача. Цей е, шейкер вироблений в Європі. Тобто він не окисляє наш продукт. Це дуже важливо. Навіть його можна просто потім використовувати, наприклад, ввечері як стаканчик, не стакан, перепрошую, мені вже виправляли, як шейкер навіть для водички. Дуже такий легенький, зручний, поміщається в сумочку. Наприклад, я сьогодні прийшла. Це просто мега, дівчонки, нам знак. І для вашого здоров'я, і для вашого організму, і для вашого часу, і для вашої енергії, і для краси. Тому просто рекомендую з цією можливістю скористатися. Просто вдома насипала три мірних стаканчики, три мірні такі ложечки. Навіть мені таке відчуття нагадало, як я колись Матвійчику робила харчування до року, він був у мене на штучному вигодовуванні, то дуже таке зручно. І все. Прийшла на роботу, долила двісті п'ятдесят — триста мілілітрів води, випила, і зараз я сита. І немає відчуття такої, знаєте, то я поїла, і вже тако сижу, пишу документацію, а вже хочеться спати, бо дає енергію і легкість в шлунку. Нема, як в мене було, як я обідала, якась іжога, якась така важкість. Навіть я сьогодні з, з кимось розмовляла, якось замовила я картопельки там, і вона така була, як, знаєте, не вкус. А це дійсно дуже смачно. Тому, дівчонки, запрошую в компанію Прове. Дійсно, ви для себе тут знайдете мега круті продукти. Дійсно, компанія турбується за свого споживача, вона переживає за нього, і вся продукція в нас запатентована, має декларацію, знак джі ем пі. І кожна компанія, яка себе поважає, має ці сертифікати. Тому дійсно, коли ви обираєте бренд Прове, ви обираєте якість, обираєте дійсно крутий продукт, дійсно продукт, який працює, і дуже-придуже шикарні можливості. Тому запрошую компанію Прове. Всім гарного, мирного дня. Дякую, що зі мною були. Іринка, дякую за твої коментарі. Крутий продукт, який працює сто процентів. Дійсно, це я його сьогодні починаю тестувати, бо в перший раз протестувала я його в п'ятницю, суботу, неділю, відповідно, була вдома, і сьогодні буду обідати і дивитись на свою вагу. Дякую. Іринка, пока-пока.